Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, сьогодні, так як я обіцяв вчора у відео, я купив для вас морозиво. Ось таке, бачите, морозиво називається Чорнісімо Білбері Кукі. Це, коротше, коли я останній раз для вас купував то морозиво, якого то ще було числа 30-го, здається, чи 20 серпня. Ну, то, що мені не сподобалось. Воно там дотепер ще було. То я замітив на Чорнісімо, але я відклав його на пізніше. Тобто я тепер це взяв, і більше Чорнісімо не було, одна лише пачка. І це добре, бо тому що я порахував, скільки буде дві, вийшло щось до 60 гривень. Так що мене все влаштовує. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, я перевод нема. О, видно вам? Морозиво з комбінованим складом сировини значить, Чорнісімо Білбері Cookies, Cookies, Cookies. Читаємо коментарі. Дивіться, яка ситуація. Вчора коментарі були закриті під вчорашнім роликом. Я відкрию до кінця сьогоднішнього дня, бо там YouTube Kids знову YouTube подумав, YouTube Kids, та і ви зрозуміли. Тому читаємо під роликом про Kinder. Бо про Kinder я вчора не читав, зараз зачитаємо про Kinder. Тому най відкриється і ми з вами зачитаємо коментарі про Kinder Сюрприз. Коротше, печалька. На жаль, друзі мої любимі, ви не змогли вчора набрати мені переглядів. І в рекомендації відоси не попали. І, блін, 10, досить того моє любиме 10 число і не залетіло, тупо не залетіло в рекомендації мої шорти. Не знаю, може до кінця сьогоднішнього дня залетить за вчора. Не знаю. Коротше, одна новина добра, друга погана. Перша новина добра те, не знаю, як вас поставити, те, що рахуйте, добра новина та, що на кінець Bruno The Great набрав перших, ну було 2000 лайків, сьогодні вже 1700, YouTube списав. Але перших своїх 37 тисяч переглядів. Це самий найбільший результат суто Bruno The Great. Але це не на моєму каналі, а на моєму якомусь, я не знаю, яким по рахункам той канал. Коротше, на моєму другому, не знаю, третьому, п'ятому каналі. Коротше, на іншому моєму каналі Студія Денис. Я просто там деколи викладаю свої анімації під шорти, і вони залітають, капець. Ну, все-таки Деніс Френдлі вони, напевно, не поб'ють перегляди, мільйон переглядів, але все одно там теж добре набирається. І Бруно на кінець набрав на студії Денис 37 тисяч переглядів і 1000 лайків. Це рекорд, це супер. І що я хотів сказати? Чекайте. Ну, то, що головний, я скільки вже, ви рахуйте, я самий головний канал, на якому 2000 підписників Bruno The Great від 18-го року загрузив до тепер майже загрузив 200 тисяч відео, і ні один такий результат мені не вибив. І головне, що я тепер почав від лютого місяця на цей головний Bruno The Great кожен день шорти тоді, але вчора залив, нічого не набрало. І я перестав знову шорти там робити, бо нема переглядів. І І на кінець, скільки довго часу хоча б на студії Денис, YouTube захотів його рекомендувати. Бо розумієте, YouTube сам вибирає, який канал йому зручніше рекомендувати ну, кидати в рекомендації. Наприклад, мій канал він захотів рекомендувати, кидати рекомендації. Тепер він не захотів вже рекомендувати. А студію Денис він захотів і розкидає багато тисячним людям рекомендації, вони лайкають і трошки коментують. Коментарів найменше, але це таке. Лайки найголовніші, перегляди. Так що, розумієте, що YouTube сам вибирає, хоче він то рекомендувати, той канал з того каналу, чи не хоче. А тут хоче, то й рекомендує. Добре, читаємо коментарі, бо я заговорився. Але обідно, що учора Деніс Френдлі взагалі ніяких переглядів не було, а на студії Денис були, що трохи обідно. Але може щось до кінця сьогоднішнього дня, завтрашнього. Ну, я сказав у короткому шорті, що я до 14-го, якщо не буде ці дні переглядів, і сьогодні теж, то я знімаю до 14-го, то 13 вересня. Якщо до 13-14 вересня не буде зовсім переглядів, я лишаю шорти, більше не знімаю, тільки великі відео. Ну, самі розумієте, шорти мене тримали через те, що були перегляди. Якщо перегляди немає, значить я не знімаю. Тому такі справи. Давайте читаємо коментарі. О, бачите, тупо нулики майже. Що це за перегляд? Це взагалі не перегляд. Капець, те відчуття, що навіть 9 числа були перегляди, а тепер вже навіть нема. Капець, печалька. Добре. Кіндер, де ж? У нас багато контенту. Блін, ви мене розстроїли, друзі. Скільки мати отаку кількість підписників і такі перегляди, це дуже погано. Ну, що зробиш? Добре, кіндер сюрприз. Так. Чекайте, це знову глючить, я це. Так, 8 коментарів, let's go. Погнали читати. Арабік Бой. Почему опять пингвин? Мистика какая-то. Ну. Знову пінгвін попався, на жаль. DJ Піесто. Ура, Кіндер, тільки жаль, знову повторка, та ще й просрочено. Ну, не повезло, так не повезло. Роман Ковальчук, ура, Кіндер повернувся. Ну, лиш би перегляди ще повернулись. Ліруся, блін, знову пінгвін. Ну, печалька. Леонід Тимчук, блін, розчарування, знову повторка. Ну, теж розчарувало. Знову повторка, блін, ну. І наша Маша Науменко, повторка та ще просрочено. Дизлайк і риганина. Ну, що зробиш? Такі продали, розумієте. Ну, бо самі розумієте, це новорічна колекція, та? І новорічна колекція, ясно, була випущена ще у грудні минулого року або в січні цього року, а це до квітня. Ну, тому і зіпсулося. І я пробував просрочити. Добре, бо морозиво зараз розтає. Поїхали. Ага, перед цим я собі на тарілочку.
Так. Ви мене, друзі, сильно. Ну, типа, ви зараз скажете, що нічого не втрачено, що є купа днів, аби на 10 число набралися перегляди. Добре, все за вами. Якщо 14-15 не набирається, щось треба буде це лишати, походу. Зараз вам покажу морозиво. Якийсь такий кейк, бачите, чорнісімо. Тут відгризано якоїсь біди. Коротше, ось такий сендвіч. Чи що це? Писало вроді у магазині печиво сендвіч. Добре, давайте пробувати. Що ж, давайте так от їмо. Від 0 до 10, поїхали. Одна начинка, мабуть, всередині. Холодно, звичайно, але добре. Я можу поставити 9 балів, смачно. З начинкою може бути десятка. Так, зараз реагуємо окремо морозиво, окремо та чорна штука. Ви поняли, давайте. Морозиво 8. Це ж. О, є начинка, я знайшов. Так, ця штука. Ця штука отримує також 8, бо вона чорна. Добре, давайте далі. О, є начинка. Я, напевно, буду. Бо я, розумієте, кусаю морозиво, дуже болять зуби. То логічно. Ви зараз мені скажете, що типа, щоб ти не лишав шорти, бо я думаю, що все одно будуть перегляди. Ну подивимося, подивимося, все від вас залежить. Ви розумієте? Якщо далі будуть набирати шорти ті самі перегляди, що ці відео, по 50-60 переглядів я точно лишаю і буду знімати. Буду знімати ці відео. Бо смисл, мені ліпше це зняти та й мати ті самі результат, ніж шорти. Якщо нема 1000 переглядів, то, ну, ви поняли. Давайте, начинка. Поїхали. Чорнична начинка, блін. Чорнісімо. Прикольно. Типу чорниця. Чорниця 9 балів. Прикольно, прикольно. До 7 червня 24-го. 2 роки морозиво. То собі.
О, чорниця, поїхали. Там реально чорниця заморожена. Чорниця 9 балів. Коротше. З чорницею я поставлю 9 балів. Без чорниці 8. Реально прикольно. Так, давайте ще. Тут вже небагато лишилося. Вау. Прикольно. Скоро ми морозиво і так їсти не будемо, тому такі справи. Прикол. Ну, в принципі, ми з'їли. Повторяю ще раз оцінку. Без чорниці 8, з чорницею 9. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Не знаю, там ставте лайки, але вчора купа коментарів під мамбою було, але лайки знов списало. Тому пишіть коментарі ліпше. Підписуємось на канал. І дивіться мої шорти, бо це капець. Вчора переглядів зовсім не було. Тому переходіть і дивіться шорти. Все. З вами був Деніс Френдлі, блін, ударився. Всім удачі, всім пока. Побачимо завтра нові реакції. Сьогодні чекайте YouTube шорти. Пока. Ой. Ну, ось таке морозиво було. Це ви зрозуміли залишки. Чорнісімо, труляля, ля-ля-ля. Ось такі справи. Все доїли, супер. Всім пока. Йоу. Поїв смачно, але трохи холодно. Пока.